Справді, наше славне козацтво, ми сьогодні проїхали вже, я думаю, більшу частинку України і завершимо свій етап. Я думаю, тут у Києві до Дня Незалежності ми всім вам обов'язково презентуємо фільм наших подорожей, нашого живого спілкування, цього справді народного життя. Бо, будучи серед тих артистів, серед тих людей, воїнів, які сьогодні захищають нашу Україну, ми не тільки їм піднімаємо бойовий дух, ми самі піднімаємо свій дух. І проїжджаючи великі дистанції, проїжджаючи різні, різні е, області України, ми вже були на Харківщині, Дніпропетровщині, Кіровоградщині, на Миколаївщині, спілкувалися з тими, хто витримав облогу в Криму і повернувся до нас на Україну, не купився на ці всі пропозиції, залишився вірний своєму народу. Я вірю в те, що народна філармонія, яка сьогодні активно працює, в якій сьогодні народні, заслужені істинно люди, які з народом, вона обов'язково має стати доброю традицією, щоб наша пісня звучала скрізь, в кожному селі, в кожному місті. Я думаю, ви з цим згодні, правда? Дай Боже. І я хочу ще одну подарувати сьогодні вам пісню. Я принесу, може, до кінця вечора ще фонограми свої. Сьогодні в мене живий звук, бо я не планувала, що я буду виступати тут. Але хочу вам подарувати ще одну пісню, яку я часто співаю для військових. Тому що ця пісня об'єднує нас, об'єднує всі області України. Я думаю, що ви її теж знаєте і зараз підспіваєте. Добре? Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною, за туманом нічого не видно. Тепер ви. За туманом нічого, тільки видно дуба зеленого, тільки видно дуба зеленого. А що ж під тим дубом?
Під тим дубом криниця стояла, в тій криниці дівка воду брала. Дівка воду. Боже, який гарний у нас хор! Та й зронила золоте відерце. Що зробила? Засмутила козакові. А що вона йому відповіла? А хто ж теє відерце дістане? Є відерце дістане, той зі мною на рушничок стане, той зі мною. Так, ви що, не їли нічого, скажіть мені чесно? Голодні, каші не давали вам? А ми їли таку смачну солдатську кашу, що, ви знаєте, смачнішої їжі в житті немає. На травневі свята ми відвідали, справжня у нас була така майовка, як кажуть, була е, в Чернігівській області. Ви бачите, що робиться? Віз... Звідки козак наш? Пустіть народ на сцену. Я зараз до вас спущуся <laughs> зі піснями і завершу свій виступ. Той зі мною на рушничок стане. Браво нашому народу! Прекрасному хору! Українці – це найспівучіша нація, велика родина.